Хмельничанка Вікторія прийшла до штабу громадської організації “Захист — об'єднання волонтерів», аби задонатити на армію. Волонтери запропонували жінці приєднатись до майстер-класу із виготовлення лавандового оберегу.
Дуже потрібні ці заходи, бо це йде розвантаження, як і психічне, моральне, заспокоєння трошки якоїсь душі, спокій. У мене дитина з особливими потребами, то ми не дуже часто, але трошки ознайомлені з різними майстер-класами.
Влаштувала майстер-клас Марина Соколова. За її словами, лаванда символізує відданість, довіру, витонченість та спокій.
Це як розвантаження, і релакс, і такий відпочинок, і спілкування просто от в жіночому колі, тому що жінка від жінки, вона набирається сили і енергії. Так ми одна одній і допомагаємо, і підтримуємо. Лаванду мені подарувала моя мама. Перший кущик, і це було 18 років тому. Зараз в мене 7 кущиків лаванди. Мені цього достатньо, щоб я робила і майстер-класи, і для себе також робила такі невеличкі обереги.
Лавандовий оберіг виготовляють з свіжозрізаних квітів та стрічок.
Кожен аспект в нашому житті, він чогось вартує, і коли ми, як ви кажете, ці листочки ми очищали, це ми забираємо зі свого життя якийсь негатив, це може бути якийсь і негативний стан, якісь там негативні емоції.
Сьогоднішній захід організували для внутрішньопереміщених осіб та волонтерів, які працюють на волонтерському центрі «Захист». Подібні заходи організовуємо чи не щотижня для різних категорій. Сьогодні для волонтери, можливо, наступного разу організуємо для родин військовослужбовців. Також у нас є майстер-класи для діток. Вони покликані в першу чергу мати такий арт-терапевтичний характер, трошки релаксації, трошки медитації і, звичайно, щось зробити своїми руками.
Оберіг для себе виготовляє і пані Ірина. До нашого міста з Луганської області вона приїхала ще у квітні 2022-го. З того часу постійно волонтерить. Каже, саме під час таких заходів їй вдається відпочити.
Часу немає зовсім. Дома я взимку, весною, восени я плету шкарпетки ввечері, а вдень сюди приходжу зранку до вечора сітки плетемо. Заходи потрібні, і по психології була, і так от заняття різні, які проводяться. Для ВПО я теж стараюсь прийти. Це підтримує нас всіх. І якийсь от такий потенціал <laughs> сили набираємося.
Аби приєднатися до наступного майстер-класу, волонтери просять стежити за анонсами в соціальних мережах громадської організації. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.